Вітаю вас у щотижневому випуску новин для українців в Німеччині та Європі. Мене звати Міла Артюшенко, і на моєму каналі вже майже сорок тисяч глядачів. Дякую, що підписуєтесь, лайкаєте та коментуєте. Я рада кожному із вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, як за одну хвилину написати лист німецькою мовою про автоматичне продовження параграфу двадцять чотири, який у вас може запросити соціальна служба, чи роботодавець, банк чи страхова або будь-яка інша організація в Німеччині. Кому із біженців з України все ж таки не продовжить автоматично параграф двадцять чотири до четвертого березня двадцять шостого року. Чому деякі мігранти в Німеччині підтримують партію AfD, яка якраз і виступає проти мігрантів, яких вважає загрозою для німецької культури, соціальної стабільності та безпеки? Яку фінансову підтримку отримують безробітні в Німеччині, кількість яких сягнула майже трьох мільйонів, що стало рекордним показником за останні десять років? На які соціальні виплати можуть розраховувати українські біженці в Німеччині, окрім Bürgergeld? А також я розповім, як потрапити на серію безкоштовних онлайн-зустрічей «Дні бухгалтера», щоб дізнатись про навчання та працевлаштування бухгалтерів в Німеччині. Інформаційні партнери випуску новин – телеграм-канали «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Одразу хочу попередити, що цей випуск буде коротким, але дуже інформативним. І почнемо ми його із практичної інформації. В описі до відео ви знайдете посилання на сторінку благодійної організації «Воля Штутгарт», яка разом з волонтерами ю а Help створила шаблон індивідуального листа про автоматичне продовження параграфу двадцять чотири з посиланнями на нормативні акти. Кому потрібен такий лист? Наприклад, соціальна служба, Jobcenter або роботодавець, страхова компанія чи банк попросили вас надати інформацію з міграційної служби про статус вашого перебування в Німеччині, адже у паспорті стоїть прострочена дата. Міграційна служба може не надіслати по вашому запиту персонального листа, тому що тимчасовий захист продовжено автоматично. У такому випадку ви якраз і можете використати шаблон індивідуального листа німецькою мовою. Перейдіть за посиланням під відео, оберіть параграф двадцять чотири, громадянство Україна, вкажіть дату видачі та термін дії тимчасового захисту. І ви отримаєте лист, у якому вказано, що ваш дозвіл на проживання дійсний до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, і ось перелік документів, які це підтверджують. Також прошу звернути увагу, що не всі українські біженці, які отримали автоматичне продовження захисту по параграфу двадцять чотири до березня двадцять п'ятого року, знову отримають його автоматично до четвертого березня двадцять шостого року. І наступним категоріям біженців з України варто звернутись до міграційної служби та подати запит на зміну статусу перебування. Особам, які не є громадянами України та не мають постійної посвідки на проживання в Україні, незважаючи на те, що на початку війни вони жили в Україні та по приїзду до Німеччини отримали прихисток.
Особам, які жили у громадянському шлюбі з громадянином України і не мали офіційного статусу сім'ї. Особам, яким прийшов лист з міграційної служби про закінчення тимчасового захисту весною дві тисячі двадцять п'ятого року. Детальну інформацію про те, кому все ж таки не продовжать параграф двадцять чотири до двадцять шостого року, ви почуєте у відеокоментарі німецької дипломованої юристки Анастасії Боднарук, який я опублікувала кілька днів тому на каналі. Я вже неодноразово рекомендувала у своїх випусках новин Online Akademie für Buchhaltung und Personal – місце, де українці можуть здобути затребувану в Німеччині кваліфікацію у сфері бухгалтерського обліку та управління персоналом. Серед моїх глядачів є ті, хто вже навчається або успішно закінчив академію, яка нещодавно досягла важливої позначки чотири тисячі студентів, які пройшли навчання з моменту її заснування у дві тисячі двадцятому році. Це не просто цифра, а показник довіри, ефективності навчальних програм і реальних результатів випускників, які після короткого навчання терміном до десяти місяців знаходять роботу бухгалтером чи спеціалістом відділу кадрів в німецьких офісах і потім рекомендують цю академію своїм друзям та знайомим. Варто також відзначити, що академія є офіційним партнером двох провідних компаній – DATEV, основної бухгалтерської програми в Німеччині, яку широко використовують податкові та фінансові консультанти, а також ес а пе – міжнародної системи для управління бізнес-процесами, фінансами та бухгалтерією. Партнерство з такими гігантами – це не просто формальність, а реальна гарантія того, що студенти отримують сучасні практичні знання, які високо цінуються на ринку праці. Навчання в академії відкрите для всіх, незалежно від попередньої освіти чи досвіду роботи. Тут немає вікових обмежень, навіть у шістдесят з рівнем німецької мови від А два можна здобути затребувану в Німеччині професію. І найголовніше, з сімнадцятого по двадцять шосте лютого академія проведе для своїх майбутніх студентів тиждень профорієнтації. Це унікальний онлайн-захід, де ви дізнаєтесь більше не лише про навчальні програми та можливість їх фінансування за рахунок Jobcenter, Agentur für Arbeit або на власні кошти, а також потрапити на відеозустрічі з керівником академії Тетяною Берешею та її командою. Обов'язково приєднуйтесь до безкоштовного заходу «Дні бухгалтера», на який попередньо треба зареєструватися за посиланням в описі. Далі політичні новини. У останніх випусках я двічі згадувала партію «Альтернатива для Німеччини» А Ф Д, яка відома своєю жорсткою антиміграційною риторикою, включаючи заклики до депортації та посилення контролю на кордонах.
Цікаво, що деякі мігранти не лише підтримують AfD, і я це помітила у коментарях під моїми відео також, але й активно беруть участь у її діяльності. На перший погляд це виглядає парадоксально, адже як люди, які самі свого часу емігрували, можуть голосувати за партію, яка виступає проти мігрантів? Про причини підтримки AfD мігрантами розповідається у статті на сайті Z D F punkt D E Warum Migranten für die AfD werben, що перекладається як «Чому мігранти голосують за AfD?». І ось перша причина – консервативні цінності. AfD виступає за традиційні сімейні ролі, суворі закони та сильну державу. Деякі мігрантські спільноти поділяють ці погляди, що робить партію привабливою для них. Друга – розчарування в політиці. Деякі мігранти вважають, що уряд надто багато допомагає новоприбулим біженцям, тоді як вони самі пройшли складний шлях інтеграції. Це породжує відчуття несправедливості та штовхає їх до підтримки AfD. Третя – активність AfD у соціальних мережах. Партія просувається в TikTok, YouTube та Facebook. Три четвертих усіх політичних відео на цих платформах належать AfD. І така активність дозволяє партії виходити на аудиторію молодих виборців з міграційним походженням. І четверта причина – розширення електоральної бази. У Німеччині близько семи мільйонів виборців мають міграційне походження. AfD намагається залучити частину цих голосів, висуваючи кандидатів з міграційним минулим. І ось один із прикладів. Джеремі Джейсон, народжений у Карибському регіоні, виріс у Німеччині та є батьком восьми дітей. Він працює в будівельній сфері та балотується від AfD у північному Рейні-Вестфалії. На питання про підтримку партії, яка виступає проти мігрантів, він відповідає: «Я не збираюся сам себе висилати». За його словами, реміграція стосується лише нелегалів та злочинців, а не інтегрованих мігрантів. Незважаючи на те, що деякі мігранти підтримують AfD, існують певні ризики, пов'язані з цією підтримкою. Це радикалізм у партії. Деякі члени AfD відкрито виступають за масову депортацію людей з міграційним походженням, навіть якщо вони мають громадянство. А також невизначеність терміну «реміграція». Хоча офіційно цей термін стосується лише нелегалів та злочинців, його інтерпретація може бути розширена на інших мігрантів. Таким чином, мігранти, які підтримують AfD, ризикують тим, що ця підтримка може обернутися проти них самих. Соціальні новини. У Німеччині кількість безробітних у січні двадцять п'ятого року сягнула майже трьох мільйонів, що стало рекордним показником за останнє десятиліття. Рівень безробіття в Німеччині зріс на нуль і чотири пункта порівняно з груднем двадцять четвертого року, склавши шість і чотири відсотки. Тобто кількість безробітних збільшилася на сто вісімдесят сім тисяч порівняно з минулим роком, досягнувши двох мільйонів дев'ятсот дев'яносто трьох тисяч людей. Востаннє цей показник був вищим у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли безробітних було три мільйона тридцять дві тисячі.
Різке зростання безробітних є типовим для січня через закінчення сезонних трудових контрактів і припинення робіт, які залежать від погоди, наприклад, у будівництві. Однак німецькі роботодавці сприймають ці дані як тривожний сигнал, вказуючи на економічну та структурну слабкість німецької економіки, що впливає на ринок праці. У той самий час ми знаємо, що Німеччина – соціальна держава і вона не залишає безробітних без фінансової підтримки. Тут існує два види допомоги – Arbeitslosengeld eins und Bürgergeld. Arbeitslosengeld eins призначається тим, хто працював щонайменше дванадцять місяців протягом останніх тридцяти місяців і сплачував внески в систему страхування від безробіття. Виплата становить шістдесят відсотків від чистої зарплати або шістдесят сім відсотків для тих, хто має дітей, і надається до дванадцяти місяців, для осіб старших за п'ятдесят років до двадцяти чотирьох місяців. Якщо людина не має права на Arbeitslosengeld eins або період виплат закінчився, вона може претендувати на Bürgergeld – соціальну допомогу для малозабезпечених. У двадцять п'ятому році виплата становить п'ятсот шістдесят три євро для самотніх осіб і п'ятсот шість євро для одного партнера в сімейній парі. Окрім цього, компенсуються витрати на оренду житла та медичне страхування. Отримати Bürgergeld можуть німецькі громадяни, які мають низький дохід або взагалі його не мають. І саме цю виплату отримують також українці, які перебувають у Німеччині під тимчасовим захистом згідно параграфу двадцять чотири. Проте, окрім Bürgergeld, українці в Німеччині можуть отримати ще й інші соціальні виплати. На платформі Kooperationsgebote sozialrecht punkt de, розробленій Німецьким університетом адміністративних наук у Шпаєрі, ви дізнаєтесь, яку соціальну допомогу можете отримати в Німеччині. Посилання на сайт я залишу під відео. Там ви знайдете інформацію про тринадцять соціальних виплат, серед яких Kindergeld – дитячі гроші, Wohngeld – житлова допомога для працюючих українців з низьким доходом, Elterngeld – фінансова підтримка батьків, які нещодавно народили дитину, Pflegegeld – допомога по догляду та інші соціальні виплати. Щоб дізнатись, яку фінансову підтримку можете отримати саме ви, введіть на платформі основну інформацію про себе, без імен, точних дат народження чи номерів паспортів, та отримайте перелік доступних для вас соціальних виплат. Пункти анкети німецькою мовою я перевела на українську і залишила в описі під відео. На завершення цього виключно німецького випуску новин, який, я маю надію, вам сподобався, і ви неодмінно поставите лайк та напишете коментар, я хочу проанонсувати прямі трансляції, які почала проводити щовівторка о дев'ятнадцятій тридцять по Берліну. Хто із вас був на перших двох ефірах? Будь ласка, напишіть, як вам. А всіх інших запрошую долучитися до наступної трансляції одинадцятого лютого та запропонувати актуальні теми для українських біженців в Німеччині, які я з радістю обговорю на прямому ефірі з вами. На цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте про лайки та коментарі. Бувайте!